У своїй роботі з молоддю працівники сектору молоді та спорту райдержадміністрації теж ідуть в ногу з технологічним прогресом, використовуючи не лише традиційне спілкування наживо, але інтернет-ресурс. Минулого тижня через соціальні мережі інтернету головний спеціаліст сектору Ірина Мазуревич запропонувала юним радехівчанам екскурсію до нас на телестудію «Радехів». Охоче радо відгукнулись, і вже 6 липня така екскурсія відбулась.
Мандрівка по телестудії розпочалась з фоє кінотеатру. Екскурсію провів директор телестудії Михайло Тимрук. Він ознайомив школярів з виставкою картин юних художників зразкової студії Радехівської районної школи мистецтв та виставкою старовинних світлин з історії міста Радехова, друге життя яким подарували вмілі руки працівників телестудії. Школярі побували також у студійній кіноконцертній залі. Телерепортер Сергій Сторощук ознайомив екскурсантів з особливостями монтажу телесюжетів. У павільйоні відеозапису теленовин диктор і ведуча Тетяна Мечержак поділилась премудростями своєї професії і подала майстер-клас юній екскурсантці.
Вітаю в ефірі телестудія "Радехів".
Інформаційна програма «Тиждень».
Побували школярі в радіостудії та разом із редактором радіопрограм Надією Ярмолою спробували себе у ролі радіоведучих.
Привіт всім слухачам радіо телестудії "Радехів". Сьогодні з вами я, юна дикторка Маргарита Салань.
Привіт, мене звати Ференц Андрій. Я народився, живу і навчаюся в прекрасному місті Радехові, що знаходиться у Львівській області.
Чималу зацікавленість у школярів викликали павільйон прямого телеефіру та серверний блок. Михайло Тимрук охоче розповів про технічну оснащеність студії. Екскурсія дітям сподобалась.
Сьогодні ми з ініціативною групою відвідали телестудію Радехів. Спершу я хочу сказати, що тут досить привітний колектив і вони досить дружні. Ми відвідали багато залів, також бачили хромокей, на якому саме все монтується.
Досвідчені журналісти розповіли нам про всі особливості роботи журналіста, оператора.
Мені дуже сподобалася професія журналіста, і я подумаю ще над своєю професією.